I know you heard the rumors. You must get over to it right away. If anyone can do it, you gotta get there soon. It's not okay.
Гру небезпеці!
Мене не зупинити!
Ти! Ану стій!
Гаразд, джентльмени, мене викликали з пенсії, щоб розібратися з Максимом Легадом.
Qu'est-ce que c'est знову?
Пальне на нулі.
Завжди якісь проблеми. Impossible сфокусуватись, щоб бути поганцем. Вставте картку і вийміть якнайшвидше. Картка не читається? Ça va.
А ти швидко її вийняв?
Oui, oui, швидше не виймеш. О. А!
Вам, мабуть, цікаво, нащо ви тут? Ми шукаємо добровольців. Дякую, джентльмени. Ви першими випробуєте нашу суперсироватку, яка має перетворити вас на досконалих агентів, або ви просто вибухнете. Леді і джентльмени, наша нова таємна зброя мегапосіпаки.
Oh, thank you. Prego. Oh, Plamo. Hey, Jeremy, tu capire cosa? No problema. Bueno.
Bon appétit, Бритні!
Як я скажу, що мене звати Бритні? Брехати негарно.
А ти бери приклад зі своєї сестри і дід, яка бреше усім.
Нічого такого.
Чула? Чула? Бреше знову! Феноменаль, як майстерно!